Ми дякуємо всім нашим людям, які б'ються та працюють заради України, нашим воїнам, які кожним кроком своєю силою дають Україні змогу жити. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Працівники КП «Благоустрій Кременчука» виконали капітальний ремонт трьох зупинок, якими користуються багато містян. Загалом планується оновити цього року не менше 10. Деталі вже за мить.
У Кременчуці продовжують роботи з благоустрою зупинок громадського транспорту. Зокрема, нещодавно у місті з'явились оновлені зупинки по вулиці Приходька, на перехресті вулиць Перемоги та Троїцької, а також на кінцевій 30-го маршруту по вулиці Миру.
Ці роботи будуть продовжуватися. У нас в планах до 10 зупинок громадського транспорту в цьому році в місті Кременчуці кардинально оновити. Ну, фактично оновлення – це будівництво заново, тому що досить багато конструктивів вже 30, 40, де й 50 років, вони аварійні, вони можуть впасти від вітру, впасти від корозії металу. Зараз все робиться якісно, робиться з простих матеріалів і робиться нашим комунальним підприємством.
Кременчужани відзначають, що старі зупинки давно були в незадовільному стані. Нові ж значно зручніші. Є де сховатись від дощу чи вітру або просто присісти перепочити в очікуванні транспорту.
Ну, боже, ну порожньо, ні сісти старикам, нічого. Стоїш по 15 минут, ні обіпертись, нічого нема де. Зараз приємно. Дякую вам.
Ота вона була зупинка, з тої сторони була. Розвалюха, одне слово. Добре, хорошо зроблено все. Ну, чудово, що ще казати? Чудово все. Все для людей.
Також міський голова Віталій Малецький поспілкувався з мешканцями Кременчука та відповів на їхні запитання стосовно благоустрою певних ділянок чи районів, зокрема і щодо ремонту зупинки «Спартак».
Це дивіться, я вам навіть покажу зараз проєкт.
Та ну, воно мені треба, я вам вірю на слово.
Та ну, да, дякую.
Ну, вы же уважаемый человек в городе, правильно?
Ну,
Так же ж? Ну, вот надо слухать и доверять нашему мэру, так як положено.
все, тоді не... Все.
А не то, что на словах.
Домовились, зроблять.
Я вам доверяю.
Там питання було у власника магазину, він був проти того, щоб перед ним ставили зупинку, бо закриє йому фасад.
Доверие в корне.
І ми трошки змістили цю зупинку в сторону для того, щоб збудувати її.
Велике прохання до громадян бережно ставитись до нових зупинок. Від нас самих залежить, у якому місті жити – доглянутому й сучасному чи занедбаному й неохайному. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
До кременчуцьких правоохоронців за минулу добу надійшло 12 повідомлень про злочини на території Кременчука та Кременчуцького району. Серед них і дві ДТП з потерпілими. Деталі далі.
Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора у Крюківському районі, внаслідок якої травмовано 9-річну дитину.
Водій автомобіля «Опель» 89-го року народження на пішохідному переході скоїв наїзд на малолітню дівчинку, яку з місця пригоди було госпіталізовано до лікарні. На даний час проведено першочергові слідчі дії, встановлено попередні обставини даної дорожньо-транспортної пригоди.
Постраждала дівчинка у даній ДТП невинна, кажуть правоохоронці. Однак звертають увагу батьків. Нагадайте своїм дітям правила дорожнього руху.
Повторіть, роз'ясніть, нагадайте правила дорожнього руху. В даному випадку дитина не винна, але діти повинні впевнитись перед виконанням, перед виходом на проїжджу частину, впевнитись в безпеці. Те саме стосується і на велосипедах, самокатах та електросамокатах, і різних саморобних предметах, на яких наші діти рухаються по вулицях нашого міста.
Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася вчора також і у Семенівській громаді.
Водій автомобіля «Део» під час руху не впевнився в безпечній швидкості, виїхав за межі проїжджої частини, де зіткнувся з деревом. Чоловік 78-го року народження від отриманих травм загинув на місці подій. На місці працювали слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції Полтавської області. Встановлено попередні обставини. Наразі також розпочато кримінальне провадження, встановлюються подальші обставини даної дорожньо-транспортної пригоди.
Не порушуйте правил і залишайтеся у безпеці. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Пирятинському районному суді розглянули справу щодо вбивств непідкупного судді Олександра Лободенка та колишнього мера Кременчука Олега Бабаєва, які стались 10 років тому. Коли винесуть остаточний вирок підсудним, дізнаєтесь у нашому сюжеті.
10 років правового саботажу. 10 років тривав розгляд справи щодо вбивств Олександра Лободенка та колишнього мера Кременчука Олега Бабаєва. І ось після стількох років Пирятинський суд за крок до прийняття рішення. Розгляд справи закінчено. Повідомляється, що під час завершальних юридичних процедур сторони обмінялись репліками та сказали останнє слово. Оголошення вироку очікується наприкінці квітня, на початку травня. Нагадаємо, що організатором злочинів був Крижановський, який діяв на замовлення власника телекомпанії «Візит» Олександра Мельника. Раніше зазначалося, що прокурор, підсумувавши всі матеріали та докази, закликав суд застосувати найвищу міру покарання – довічне ув'язнення. Таке рішення підтримала й потерпіла сторона – рідні та адвокати вбитих. Усі кременчужани чекають на справедливий вирок. Мотивом обох злочинів була міська телекомпанія «Візит», власник якої Олександр Мельник свого часу незаконно її приватизував, а мер Бабаєв прагнув повернути громаді міста. Винних в обох злочинах знайшли швидко, проте судовий розгляд справи тривав роками. Зараз він нарешті завершився, а це означає, що вже зовсім скоро всі причетні до злочинів отримають справедливе покарання. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Наступний сюжет стосується кожного рибалки, адже з 1 квітня цього року розпочалась щорічна весняно-літня нерестова заборона на вилов риби. Кого вона стосується та які об'єми вилову допустимі, дізнаєтесь далі.
З метою відновлення популяції деяких видів риб з 1 квітня розпочалася щорічна весняно-літня нерестова заборона на вилов риби у річках України. З 8 квітня вона пошириться на Кременчуцьке та Кам'янське водосховища.
Дозволено любительське рибальство гачковими знаряддями лову з кількістю гачків не більше двох на рибалку та спінінгом з однією штучною приманкою. Рибалити можна з берега за межами нерестовищ. Дозволено під час нересту вилов одній особі за добу 3 кг риби плюс трофей, тобто особина будь-якої маси у мінімально дозволених для вилову розмірах. Мінімально дозволені для вилову розміри водних біоресурсів: лящ 35 см, плітка 18 см, сазан 35 см, синець 22 см, судак 42 см.
Окрім дотримання певних правил під час риболовства, людині необхідно мати при собі перелік необхідних речей.
Під час риболовлі рибалки повинні мати документи, що посвідчують особу, засоби для вимірювання маси та довжини водних біоресурсів. Забороняється підводне полювання. За порушення правил рибальства передбачена адміністративна, так і кримінальна відповідальність, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків.
На водосховищах заборона триватиме з 8 квітня до 16 червня 2024 року. Бережімо природу та будьмо свідомими громадянами України. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
На території Кременчуцької громади з'явився ще один клас безпеки. Під час відкриття безпечного простору у Малокохнівській гімназії номер 14 працівники ДСНС та ювенальної превенції провели урок для дітей. Як це було, бачили наші журналісти.
На базі Малокохнівської гімназії номер 14 відкрився клас безпеки, де учні матимуть змогу більш детально вивчати основи безпеки життєдіяльності із залученням працівників спеціальних служб. Клас облаштований стендами, плакатами, профільною літературою та мультимедійним контентом.
Дізнавшися про те, що зараз в Україні створюються класи безпеки, ми, звичайно, долучилися і вирішили в нашому навчальному закладі також швиденько його обладнати. Десь, мабуть, півроку ми наповнювали все, заказували стенди, плакати. Ось це такий прекрасний банер, як ми бачимо. В таких більш доступних магазинах там робили покупки.
До відкриття класу долучився представник Державної служби надзвичайних ситуацій. Надзвичайник провів урок для дітей на тему «Мінна безпека».
Дітям розповідалися правила мінної безпеки, Основні правила, що потрібно їм знати, коли вони виявляють вибухонебезпечний предмет. Це дуже актуальна тема на сьогодення, тому щоб діти розуміли, як берегти своє життя та здоров'я, а також здоров'я оточуючих людей. Наразі класи безпеки створюються в всіх закладах освіти для того, щоб можна було проводити інтерактивні заняття з дітьми для кращого засвоєння матеріалу.
А про правила дорожнього руху учням гімназії розповіла представниця ювенальної превенції.
Сьогодні планується тема правил дорожнього руху з метою формування у здобувачів освіти самостійного уявлення про всі ризики і фактори, які існують на дорозі, а також для розуміння в подальшому, тому що дітки до 6 років, за них відповідальність їхні батьки або законні представники. Але після 6 років дітки мають самостійно формувати уявлення, які є види небезпеки, і вміти орієнтуватися в середовищі.
Діти в захваті від новоствореного безпечного простору та проведеного уроку.
Було дуже цікаво. Дізнався, що не можна міну обходити справа і зліва. Можна тільки відходити, від куди ти її прийшов. Я дізнався, що бувають міни пастки.
Було цікаво, та я дізналася, якщо ти будеш ходити в чорному одязі ввечері, тебе може не помітити машина. Дякуємо за цікавий урок.
Валерія Лисенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Бібліотекарі абонементу філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки в рамках циклу «День з письменником» продовжують знайомити кременчужан з українськими літераторами. З чим познайомились сьогодні, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
1 квітня кременчужани в рамках циклу «День з письменником» мали змогу ознайомитися з творчістю одного з найперспективніших українських письменників, автором проєкту «Теорія неймовірності» на українському радіо та відкривачем кількох нових для української літератури жанрів – тревелог та технотрилер Максом Кідруком.
Сьогоднішній день письменника має назву «Той, що вміє лякати». Тому що багато його книжок, вони такі в жанрі екшен, трилера, десь якесь, може, фентезі є, містика. Макса Кідрука вважають в Україні другим Стівеном Кінгом. Хоча він інколи ображається, що його порівнюють з Стівеном Кінгом, але я вважаю, що це достойне порівняння.
Протягом дня, завітавши до бібліотеки, усі бажаючі мали змогу переглянути буктрейлери книг Макса Кідрука з найяскравішими та найбільш упізнаваними моментами твору, а також прослухати та переглянути інтерв'ю, в яких автор розповідає про свій творчий шлях та ознайомитися з творчими доробками, які наявні у бібліотеці.
На мій погляд, Макс Кідрук – один з найбільш яскравих молодих письменників в Україні. Я читала декілька книжок Макса Кідрука, він мені подобається. Можу порекомендувати книжку «Жорстоке небо».
Мені чим імпонують його твори. Він так, знаєте, дуже глибоко копає, дуже багато таких технічних деталей, і якось так всьому цьому віриш.
У листопаді 22-го року письменник започаткував із дружиною видавництво «Бородатий тамарин». Ми з Тетяною видаємо книжки, яких, як ми вважаємо, бракує в українському ринку. Якщо це дасть нам змогу заробити якісь гроші, то чудово. Якщо ні, ну окей, говорить Макс в одному з інтерв'ю. Тож, якщо ви у пошуках нових літературних цікавинок, зверніть увагу на творчість Макса Кідрука, а бібліотекарі абонементу філії номер 2 КМПБ з радістю допоможуть вам у виборі книжки. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Семеро кременчуцьких спортсменів представляли наше місто на чемпіонаті України з кікбоксингу ВАКО. Про досягнення та успіхи кікбоксерів наш наступний сюжет. З 28 по 31 березня в місті Бровари проходив чемпіонат України з кікбоксингу ВАКО серед дітей, юнаків та юніорів. Кременчук представляли семеро вихованців спортивного клубу «Боєць» КДЮСШ «Авангард».
Підготовка пройшла добре. Вважаю, що результати теж були хороші, враховуючи велику конкуренцію на змаганнях. Я вважаю, що зараз потрібно приділяти велику увагу нашій молоді та дітям, загартовувати їх в умовах дисципліни, вчити їх долати та перемагати, адже це і будуть нові потужні лідери, на яких буде триматися наша країна.
За перемогу боролись понад 1500 кращих спортсменів з усієї України. Тож кременчуцькі кікбоксери готувались сумлінно, і кожен з них повернувся додому з нагородами.
Дуже старався. У мене було 4 поєдинки. З трьома я впорався, а на четвертий зустрівся з більш потужним суперником, який був досвідченим. Я йому трішечки поступився по очкам.
Для мене чемпіонат України став нелегким. Я здобув третє місце. Мені зустрівся більш досвідчений спортсмен, та я йому поступився по очкам. Наступний чемпіонат України ми будемо працювати над своїми помилками та постараюся здобути перше місце.
Здобув друге місце на чемпіонаті. Тренування не пропускаю, тренуюсь регулярно. Послідні дві неділі були потужна підготовка, і тому вдалося завоювати серебро.
Готувався кожен день, було дві тренування в день, много спарингів було, над технікою працювали, над скоростю. Суперник був сильний, він був перший у Кубку світу.
Двоє кременчужан стали чемпіонами України. Хлопці поставили мету і робили усе можливе, аби її досягти.
Я готовился две тренировки в день.
Было много спаррингов, работали над техникой. Соревнования дались тяжело, первый соперник был очень конкурентный. Остальные соперники тоже были конкурентные, но все равно их удалось победить. Сначала я не понял, а потом, когда вышел с ринга, уже обрадовался, понял, что победил, то, что готовился, не зря все было.
В Броварах я бився в двох розділах: це light contact та kick light. У мене було 5 поєдинків, з них три я здобув перемогу достроково, інші фінальні два переміг по балам. Я здобув два перших місця і тепер я чемпіон України.
Цей чемпіонат є відбірковим для формування збірної України з кікбоксингу на участь у міжнародних змаганнях.
Декілька спортсменів наших відібралися для участі в міжнародних змаганнях. Це буде Кубок світу з кікбоксингу в Угорщині, в Будапешті, і також чемпіонат світу серед дітей, юнаків і юніорів також в Угорщині.
Розвиток та підтримка спортсменів під час війни має величезне значення. Пишаємось досягненнями кременчужан і бажаємо подальших успіхів та перемог. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У неділю 31 березня кременчуцька малеча мала змогу спостерігати за синергією віртуального та реального світів у дитячій шоу-виставі за мотивами популярних ігор. Як це було, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Минулими вихідними в міському палаці культури маленькі геймери мали змогу насолодитися незабутнім пригодницьким шоу, яке поєднало у собі одразу три найпопулярніші гри останніх років – Майнкрафт, Бравл Старс і Роблокс.
Заспокойся! Я Стів! Я герой гри Майнкрафт! А ти хто? Я Нубік. Ну, мене так усі називають в моїй грі, яка, на жаль, от-от зникне.
Малеча мала змогу стати частиною захопливої історії рятування світів Brawl Stars, Майнкрафт і Roblox від злого читера, який намагався їх захопити. Сміливий герой Стів вирушає на допомогу. Спочатку рятує хоробрих бравлерів з пасток читера, а потім разом з ними він рятує Роблокс.
Обережно! Амігос, не дайте зомбі себе вкусити і хочеш вмикайте ліхтарики на телефоні.
Діти мали можливість взаємодіяти з героями улюблених ігор, використовуючи свої телефони, щоб знищувати ворожих зомбі. Таким чином, магія геймінгу з'єдналася з реальністю прямо перед очима малечі, в результаті чого вони поринули у світ неймовірних веселощів, танців та емоційного зворушення.
Так, зробили дірку в стіні та втекли.
Нема. Аго, там у залі їх тут немає. А може, вони там? Чи там?
Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
11 квітня у міському палаці культури відбудеться концерт відомої на всю Україну команди СМТ. Коміки обіцяють вразити кременчужан своїми жартами і, звісно, допомогти нашим захисникам, адже концерт є благодійним. Тож де придбати квитки, дивіться вже за мить.
Вже незабаром у міському палаці культури відбудеться великий концерт від переможців телепроєкту «Розсміши коміка» та чемпіонів Ліги сміху команди СМТ. Коміки вразять кременчужан своїми жартами, гумором та атмосферою позитиву. На глядачів також чекає спеціальний гість Анастасія Ткаченко, зірка Ліги сміху та акторка популярних телевізійних шоу. Від початку повномасштабного вторгнення хлопці активно працюють над допомогою ЗСУ. Благодійні виступи, збори, волонтерство. Концерт у Кременчуці не є винятком, він також є благодійним. Неважливо, звідки ми, важливо знати, що ми всі з України і повинні працювати для своїх людей та батьківщини. Головне – підтримувати ЗСУ та працювати на перемогу, що й робимо ми на наших благодійних концертах, кажуть учасники команди. Тож завітайте на концерт вже 11 квітня о 18:00 у міський палац культури. Квитки можна придбати на сайті Карабас, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Тільки сильні можуть бути єдиними. Єдиними, щоб стати вільними. Вільними, щоб бути гідними. Заради нових часів. Слава нашим героям та слава Україні!